Всім привіт! Розіграю одного з цих двох поперів, які будете вибирати саме. Вес пять и восемь грамма, размер пять и три миллиметра. Правила очень прості. Нужно підписатися на мій YouTube канал, якщо ви хочете брати участь в розіграші, і вгадати розмір щуки в течение трьох днів, который буде на наступне відео. Вот. Якщо ніхто не вгадає, виберу переможця на третій день одного з тих, хто напише найближчий вес до тієї щуки. Вот. І відправлю тільки по Україні. За границю попера відправляти не буду, бо його буде дешевше купити десь за границею, ніж заплатити за доставку. Тому підписуємось, беремо участь і удачі вам!
Так, шістнадцяте нуль дев'яте двадцять п'яте. Вон, блядь, боєм приплили. Три людини. Сіточку видно чітко, да. Оп, сюда. Я буду успіємо тут ловити. Посмотрим, що воно буде з цього. Я даже і не думав тут починати. Що? Да. Сейчас буду спігом кидати. Та я що знаю. Якщо стоїть, зараз не буде. Так. А, купив, короче, нитку. Побачимо, що воно буде, вона кріпше за леску. Так, а вон катушка. Не, леску з собою катушку взяв, ось. нуль шістнадцять нитку. Фірму не пам'ятаю, яку почну я, напевно, з силіконки. А, кстати, це ж вони, блядь, і в Десні хуярять, і по річці хуярять, їх снасті, блядь, пиздец. У Десні, короче, я не знаю, якщо по Десні, по Десні спускатися, напевно, з кілометр, може навіть більше, тупо заставлено їхніми снастями. А рибінспекція, кстати, їх не трогає, блядь. Потому що, сука, мазаний, блядь. Не в рот ебаться. Посмотрим, як вони будуть зараз тут боєм ловить. Так, ну сітки тут немає. Я вже обкидав. В принципі, може хіба що вона стоїть десь якось так у березі. Та я взагалі сумніваюся, що вона тут є. Та я, короче, впиздив вверх по теченню. Це, блядь, один бивший рибоохоронних органів. І щось тут, о, щука взяла. А, зайшла, о, хороша була. А, так. А другий я не знаю, хто такий, вроді би не. Ну, короче, суть в тому, що це, блін, дві шестерки, які, типа, сотрудничають з рибоохоронними ор- органами Чернігівської області. І їх не трогають. Красиво десь двушка точно була. Сейчас, напевно, воблер поставлю.
І, кстати, за все время ні разу так і не оформляли. Ні разу, їх вон кілометрами снастей. У Десні стоїть. Весною їх іще більше. То їх ніхто не трогає, то вони посеред дня так спокійно їздять і плавають сітками, боєм. Воблера не хоче, на залізяку навіть одна покльовка була. От на його щось не хоче. На силіконку було чотири покльовки. І всі чотири доволі таки хороші. І на залізяку добре таку купила. Але все со дна. По центру щось не хоче брати. То буду ставити обратно силикон. На білий я ще не пробував, зараз попробую на білий, що вона скаже. І буду потроху типа двигать, бо ти я заховались в кущах сидять. Так, вроде бы почепилась. Да, є. Ой, іди сюди. От щось на щуку похоже. Оце взяв. Ох, красива яка. Ой, ще й покусана, блин. Так. Ручку намочив. Так, напевно, її заберу. Ще воно сітками була. Щоб цим не досталось сіточникам. Так, от там комусь. А, о. Подбородок не темно набере. Да, не покусана. Це покусана возле голови з двох сторон. Тут ось. І тут. Жаль, конечно, щоб рибу забирать, но ладно. Два забросы, минус хвостик. Ну, поклевок, конечно, на її було. І відірвала, но ладно, що є, то є. Буду міняти. Мені кажеться, вони вже сьогодні боєм були, бо риба, а, всі основні покльовки, вони йдуть на ямі. Так, ну мінімум хоча б метрів п'ять від берега. Тобто під берегом ні одної покльовки моєї за сьогодні не було, це що я кидаю. Ось скільки провів, міста красиво, глибина хороша тут. Десь, ну, от там це, де от це закінчується, це десь два метри від берега, там десь приблизно метра полтора-два глибини буде.
Але щука вже не стоїть. Або брати не хоче. Ну, я думаю, що не стоїть. Бо є сліди, що вже цими конвертами, човнами тут плавали сьогоднішні. Це, напевно, вони з утра були. Це вони зараз приїхали добрати те, що осталось. І все. Блін, та нормально, здорово силиконка, аж тут поводок попортила. Так, ладно, міняю силиконку. І буду потроху двигати. А, коротше, що, клювати перестало, то одну поймав, одна зійшла. Точніше, клюнула, хвостика дорвала і все. То от міняю точку. Але, блін, стежки немає, навіть собачої, то приходиться її самому робити. Я не знаю, що воно буде там клювати, не буде. Але, думаю, спробувати можна. Осталось йти, в принципі, ще минут п'ятнадцять такими хащами. То може... Ні, показалось, думаю, тут краще буде. Ну, коротше, якось так. Так, ну що, прийшов, коротше, туди, куди хотів. На двадцять минут це вже, напевно, буде четверта чи п'ята силіконка. За весь час, якого в мене тут не було, сильно багато корчів притягнуло. Стрелить не получилось. Пойду, короче, обратно ту калюжу ловить. Так, поклевка. В принципе, размер хороший. На залезяку, на мелководье взяла. Ой, яка. Ну, що? Так. Така ось. Так, а ну якось це положить можна. Ой, яка ти грязна стала. Таки ж достав. Ну, в принципі, хороший екземплярчик. Конечно. Та вообще в цьому році в мене це саме здорове, так як, блядь, на службі був, то не було в мене можливості кататися. І такому радий. Все, в принципі, буду вже зматуватись. Трохи з тої сторони покидаю ще може, а може в Десні пойду ще покидаю.
Фу, що я можу сказати? Ну, типа, кльов є. Тобто щука клює, пробує, але не активно. Тобто, ну, блин, це не означає, що вона там вчора не активно клювала, або завтра буде не активно клювати. Надо просто попасти. По сьогоднішньому, то вона доволі, якщо брала, то либо сход, либо десь з краю. Ну, дуже акуратно вона брала. І якщо були удари, то вона не питалась там наздогнати, добрати. Ні, вона раз ударила, силиконку то вкусила і все. Тобто вона більш так стояча або лінива. Коротше, щось одне із двох. Я ще. А, тепер точно клювати не буде. Так, коротше. Коротше, треба пройти на ту сторону та, напевно, їхати додому. Побачимо. Може, десь ще покидаю.